Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими.
Ім'я Тараса Шевченка відоме у всьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники, його твори перекладені майже на всі мови світу. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, міста, Національна опера України, Київський національний університет, центральний бульвар міста Київ носить ім'я видатного сина українського народу Тараса Шевченка.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер виє, степи, лани мліють, між ярами над ставами, верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожі, розмовляють в полі, і все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею. І темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадились, кого б їм своїм зятем звати.
Тарас Григорович Шевченко. Учітеся, брати мої. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злоби на всій землі безконечній веселого дому.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.